Всім привіт, дорогі друзі! З вами я Kenzar, і ми продовжуємо надалі грати нашу прекрасну гру SUPER MECHS. В цьому відео ми просто масштабно прокачаємо свого меху, ми прокачаємо Cannon, прокачаємо Френчик, який мені випав недавно, також прокачаємо торс прям до максимального рівня і прокачаємо заодно і ноги. Power юнітів я трошки, як ви бачите, тут підназбирав, хоча їх в мене небагато, але якщо мені їх не вистачить, а мені їх точно не вистачить, в мене на базі Power Unit є. Я їх трошки собі зробив, так що все в нас під контролем. Для початку я хочу вкачати Cannon, тому що він мені потрібен для одної фізичної збірки, тому зразу ми вкидаємо два Power Unit і вкачуємо наш Cannon до максимально епічного рівня. Тепер ми закидуємо епіки, які нам не знадобляться. Так, закинули, і епічний Cannon стає в нас легендарним. Прекрасно. Щоб зразу качнути легендарний Cannon, в мене вже є два епічних Power Unit, але я потрачу один і закину ще два рідкісних. І прокачу за 190 тисяч монет. Погнали. І легендарний Cannon моментально стає максимальної прокачки. І тепер нас лишилося тільки закинути 5 легендарок, але це трошки пізніше, тому що за секунду діло ми просто вже качнули Cannon до максимальної леги. Це просто круто. Тепер я хочу вкачати свій торс. Він саме найбільше цього чекав. Тому давайте вкачуємо і погнали сюди. Просто дивіться, як він вкачується сюди. Бам-бам-бам. Сюди. Просто подивіться, який він красивий. Ну, балдеж. А тепер трошки закинемо Power юнітів на ноги. Давайте ліпше закинемо два, тому що мені ще один Power Unit знадобиться. Тому закидаємо два і зразу качаємо ноги. Ну, взагалі, сьогодні серія в нас просто балдежна. Так, оскільки Power Unit в нас вже закінчилися, треба нам їх трошечки назбирати, тому що Power Unit це для нас саме важливе. І зразу давайте їх вкачаємо. Заскочимо ще, звісно, на арену. Як же ми можемо відео обійтися без арени? Power Unit я ще, добре, ще візьму собі 15 Power Unit. Вкачаю ще один Power Unit. Так, зразу вкачуємо. І тепер можна нарешті відкривати то, що я збирав всі ці дні, коли не виходили відео. Ну, от тако я назбирав сундуків. Що ж, думаю, давайте саме ліпше почати з Fortune боксів. Як завжди, це база. Будемо надіятися, що нам випаде епіки, тому що нам потрібні епіки. І нам випадає епік. Просто, ну, просто прекрасно. Ну, балдеж. Відкриваємо надалі Fortune бокси, тому що нам потрібні. І нам падає лега. Нам падає лега. Просто сюди. Дрон, не знаю, може піде на розтопку. Розберемося, коротше, Power Unit, вообще прекрасно. Так, нам потрібні більшість епіків, тому що рідкісні карти ми і так ще встигнемо вибити. У мене якби є з чого вибивати ці рідкісні карти. Нам падає епік знову. Непогано, дезоляція, непогано. Лишилося ще 4 Fortune бокса. Нормально, знову падає епік. Прекрасно, нормально. Нам вже випала одна легендарка, чого можна ще більше хотіти. Так, лишилося ще 3 Fortune бокса. Будемо надіятися, що нам знову випаде епік. Прекрасно. Нам потрібні зараз дуже багато епіків, тому що мені треба перетворити легендарки і з легендарок перетворити на міфічні речі, тому що Грати супермех без міфічного фулового робота це просто трошки тяжко. І нам падає Лега. Другий раз. Нам падає Лега з епіком. Ну, от за це ви просто точно маєте лайк поставити. Ну, вообще, сюди і сюди. Це дуже круті ноги, на мою думку. Оці ноги дуже круті, щоб для теплового робота. Я якраз зараз збираю теплового робота, але для нього треба один торс. Нам падає епік з простого ящика. Ну, сюди. Так, продовжуємо відкривати. Я постарався назбирати, ну, дуже багато ящиків, оскільки хочу, щоб відео було реально цікаво. Тому ми все закидаємо. Раз, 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 раз. Всі предметки, які нам повипадали, це теж закинемо, це також закинемо. Віддаємо на прокачку. Так, ми віддали це все на прокачку. І нас ще лишилось місце. Прекрасно. І погнали відкривати далі ящики. Ще лишилося 110 ящиків. Ну, це просто кайф. Так, відкриваємо ящики швидесенько. Знов заповнений інвентар. Зразу моментально прокачуємо Power Unit до 20 рівня. Зразу беремо наступний і закидуємо рідкісні предметки. І зразу на 14 рівень. Непогано. Ну і погнали далі відкривати ящики. Так, лишилося вже в нас 80 ящиків. Ну, ми відкриваємо далі. Нам треба прокачати нашого меху просто нині капітально. Качаю ще раз Power Unit і будемо вже вкачувати наші ноги на максимум. Сюди нам випав епік. Нам випав епік, який нам просто потрібен, щоб епіки прокачувати на легендарку. Це нам дуже потрібно, та і знову на місці не вистачає. І ще не вкачали до максимального, ще один рівень лишився. Так, надіюсь, нам вистачить. І нам не вистачає. Кину 4 і ще Power Unit лишу, тому що може ще знадобляться. І ми вкачуємо свої ноги вже до 42 рівня. Ви просто подивіться, які вони просто червоні. Добре, відкриваємо далі ящики, нам треба прокачувати Power Unit. Так, вкачуємо Power Unit до максимального рівня знову. І тепер я хочу зайти на базу і зібрати ще свої Power Unit, тому що мені вже їх не вистачає. Два рідкісних Power Unit. Чому так мало? Мені треба більше. О, це вже поліпше. Так, зараз ми, звичайно, розтопимо чуть-чуть звичайних Power Unit об рідкісні, але чуть-чуть, мені ще чуть-чуть знадобляться прості Power Unit, а тепер нам треба відправитись продовжувати відкривати ящики. Тому що прокачувати Power Unit Power Unit, ну, це трошки таке собі. О, оце мені подобається. Два рідкісних Power Unit з простого ящика. Просто на рівному місці, просто сюди. І все в нас буде круто і прекрасно. Так, продовжуємо далі відкривати ящики, падає епік, непогано. Вже 40 ящиків лишилося, ну це просто капець. Ящики топляться просто на очах. Так, давайте далі відкривати ящики, випав Power Unit, непогано, знову місця нема, та що ж то таке? Так, вкачали Power Unit до 18 рівня і продовжуємо далі відкривати ящики. Лишилося вже 30 ящиків, це, звісно, сумно, але <laughs> вже не сумно, випав епік, прикольно.
Так, відкриваємо далі, випадає Power Unit, і в нас вже починаються закінчувати ящики. Так, прокачали знову Power Unit до 20 рівня. Так, відправляємося далі відкривати ящики. Ну, вже лишилося не так багато ящиків, як було на початку. Хоча ми їх дуже швидко відкрили, як на мою думку. Так, знову Power Unit вкачали до максимального рівня і погнали далі відкривати. Лишається вже 10 ящиків. Ну, дуже якесь швидке відкриття. І просто ще один Power Unit качуємо просто дуже швидко, вже до 14 рівень, просто за секунду. І відкриваємо останні 10 ящиків. Погнали. Так, буду надіятися, що випаде реально щось круте, хоч би епік з цих останніх 10 ящиків. Так, і лишається в нас ще два рівня прокачати. У нас якраз ще лишилося 4 ящика. Думаю, вистачить, щоб прокачати Power Unit до максимального рівня. І останній ящик, і нам випадає дві рідкісні карти. Непогано, і нам вистачає сюди. Ми відкрили всі ящики і прокачали всі Power Unit, які могли. У нас 8 Power Unit, один Power Unit епічний і один легендарний. <clears throat> Ну що ж, можна зараз ходити на арену, але я казав, що ми прокачаємо наш канон, тому зараз ми будемо цим займатися. Віддаємо зразу це, це, це і оце. Так, віддаємо зразу 5 легендарок і трансформуємо легендарний канон до міфічного за 100 тисяч монет. Погнали, коротше. Так, і бам! Просто подивіться на нього, який він просто красень. Ну що ж, зразу закидуємо в нього легендарний Power Unit і закидуємо в нього наші рідкісні Power Unit, які в нас залишилися. І в нас ще лишилося 3 Power Unit. За одну серію з епіка ми вкачали його до Full Mythic. Він на Full Mythic буде зносити 520 урона максимум. Ну це просто. І на це треба потратити 600 тисяч монет. 600 тисяч монет. Ну, звісно, багато, але монет, як ви бачите, в мене немало. Погнали, коротше. І дивіться, бам-бам-бам, дивіться, як левела йдуть, бам-бам-бам-бам-бам-бам. І максимальний канон. Сюда просто. Отако заскріншотимо просто по кайфу. І будемо відправлятися на арену. Але для початку вкачаємо наші ноги, наскільки це можливо. Вкидуємо наші останні три Power Unit. І нам залишається ще два рівні. Ну, це вже я можу і поза відео вкачати. А зараз будемо вже відправлятися на нашу арену. Ну ви просто подивіться на нього. І отак, сюди. Отак буде поліпше виглядати. Треба буде ще рокер колір прокачати до міфічного рівня, але це вже в наступному відео. А зараз ми йдемо тестувати наш канон і взагалі, як наш мех зараз буде розносити арену. Так, я вже на арені і будемо вже відправлятися в бій, коротше. Так, нам попався якийсь тип, якийсь трошки дивний тип.
Я ж кажу, дивний тип. Так, погнали зразу в наступну гру. І зразу нам дають енергетика. Оце круто. Ну, може, мені здається, тут ліпше мені випустити дрона. Нехай він потратить рокреколір. Урона мені багато не знесе. Він випустив свого дрона. Ага, він зробив так. Ну тоді зараз як ми зробимо? Зараз ми давайте зробимо як. Давайте зробимо так. І що? Що мені з тобою зробити? Що, давайте спробуємо? Давайте. Бам! Мінус 300 хп зразу йому прилітає. Нормально. Так, давайте френтиком. Ну, 50 урона, нам ще френтик треба буде прокачати. Може, ще в цій серії прокачаємо його трошки. Давайте ми зробимо так і зробимо ось так. Будемо тримати з ним трошки близеньку дистанцію. Штуку. І дрон мені ніби не має зробити Energy Break. Прекрасно. Що мені тут зараз ліпше зробити? Я зроблю так. І зроблю ось так. Бам! І дрон добиває. Прекрасно. І ми забираємо нашу нагороду. Дуже крута винагорода, звісно. У моїх планах апнути хоч би 18 ранг, а далі подивимося. Так, два френтика в пульсор. Добре, я зроблю так і випущу дрона. Будемо зараз щось робити. Якщо він мене відштовхне, а він мене відштовхне. Так, ну як я і думав, тому я роблю ривок і понижаю йому фізичний захист. Так, що він буде знову репульсором, мене відштовхує. Ну, на цей раз я зроблю трошки по-іншому. <laughs> Не бахнути зараз. А ну, давайте. Та я думаю, я доб'ю. А мені просто цікаво, скільки урону знесу. 484 ультракіл. Сюда. Так, ми там виконали квестик. Давайте зберемо винагороду за цей квестик. Так, 20 енергії і 10 токенів. Прекрасно. Так, нам ще лишилося зіграти два рази на арені. І, певно, будемо закінчувати, тому що відео і так, певно, вийде довгим. Хоча це й добре. Опа, приплили. Давайте зробимо, зараз його притягнемо. Одне хп йому зніс, ну це просто крінж. У нього закінчився рок-реколер, у нього лишився, певно, тільки телепорт і дрон. Так, зараз мені треба максимально зближити дистанцію, так що я зараз це і зроблю. Робимо так і... Що я ліпше зроблю так, виключу двигун і нехай дрон його трошки проуроне. Скоріше всього, що він телепортнеться, база. А я як, що я зараз зроблю? Я зараз, знаєте, що зроблю? Скоріше всього, я зроблю ось так. А я затупив. І дрон мене добиває. Так, тупо зіграв, я тут міг легко виграти. Добре, давайте погнали далі. Так, нам попадається тепловик, тепловик, тепловик — це база. Давайте я йому понижу фізичний захист. Френтік, я так і знав. Тепер я зроблю так і випущу дрон. Подивимося, що ти будеш робити. Так. Ти зробив так, а я зроблю як? Я зроблю ось так. Давайте подивимося, що з цього вийде. Але, певно, мій дрон не дістане. Блін, обідно. А, чекайте, в мене ще є другий хід, трошки забувся. Прекрасно. І мій дрон йому трошки зносив урона. І що мені треба зараз зробити саме ліпше? Давайте підскочимо. Це... А, я програв.
Ну що ж мені так не йде вообще щось? Так, погнали наступну гру. Я трошки підзлив, ну нічого, зараз ми все повернемо. Мені взагалі не йде ця арена, щось вообще. Все нормально, ми не здаємося. Просто треба виграти ще два рази. Чекайте, я ж проти нього вже попадався. Ага, він же зрозумів, що я вже проти нього попадався, і я його тоді якраз і виграв. Але якось хочеться в цьому відео хоч би 18 ранг гапнути, так що я постараюсь це зробити. Оце так. Ні, ну оце типи круті мені попадаються, та? Давайте так. І дрон. 2000 хп в тіпа, ну ви просто подивіться на це. Зроблю так. І подивимося, що знесе мій Конан. Нормально, у нього дрончик дуже крутий, тому я зроблю так. І рокер кольором його отак от. О, рокер кольор прям вообще в упор мене не підводить. 200 зносить йому, це просто круто. Так, в нього вже тут майже нічого не лишилося, тому я зроблю так і ось так. Френтік ще й 115 наніс, непогано. 200 і отак от. Дистанція, що він не має дістати мене, немає. Фух, добре. Ну це easy перемога, він трошки не розрахував, бачите, мав трошки стояти далі. Ну це easy перемога. Фух. Так, давайте вже постараємося добити цей вже 18 ранг. Тепловик з дуже непогано перегріваючу гармату. Так, хіт-бомба ще є. Нічого собі. Якщо він зараз кине хіт-бомбу, він просто буде молодець. Ти не молодець. Все. Ти не молодець. Добре, то я зроблю так і ось так. Понижимо йому фізичний захист і будемо тримати близьку дистанцію. Але тоді. Ого! Я давно такого дрона вже не видів. Так, ну я давайте зроблю так і випущу дрон, тому що мені не вигідно від нього відходити. Та й тим більше мені треба йому понижати фізичний захист, тому що він у нього доволі великий. Так, ну і знову старається мене перегріти. Я зараз бахну у нього свою любиму гармату, і скільки вона йому? 400. Ну чел, ну це не контриться, це не контриться. А чекайте. Блін. А що він зробив? Чел, що ти зробив, чел? Ти ж міг хіт-бомбу кинути, ти. Блін. Добре, що він затопив, а не я. Оце. А оце круто. Overheat, певно. Надіюсь. Shutdown. Це габела. Ну, капець. Це не сильно важкий, хоча хіт-бомба тут в нього прокачана. GG? Давай подивимось. 900 хп в нього. Дрон. Так тобі GG, а не мені, чел. Зроблю ось так і ось так. Так, головне йому не давати мене перегрівати. Ще, ну, такому нульовому типу програти. Мені ще цього не вистачало. Давайте, я нині люблю ризикувати, тому давайте зробимо так. Будемо надіятися, що він знесе багато урона. І він сюди.
Дрон! Ти який раз вже мене підводиш? Боже, друзі, просто як мені везе. Ну цей дрон мене просто вже який раз підводить. Я просто не хочу його прокачувати. Я просто, розумієте, хочу почекати, поки мені випаде інший дрон. Я просто хочу іншого качати. Але цей дрон вже який раз мене підводить. Фізичний захист був просто нульовий, але дрон лишив йому 8 хп і мене чуть не знесли. Ну, тоді це не критично. Тоді робимо так і ось так. Відскочить і знову буде використовувати цю. Ой-ой-ой, чел, куда ти себе загнав? Куда ти себе загнав? Все, будемо з тобою тепер тут до кінця з тобою. Отак от. <laughs> Просто здався. Оце, звісно, тут противники. Так, нам попався енергетик. Добре, я ліпше випущу. Ні, ліпше я зближуся. У нього ще й такий дрон. Ой-ой-ой. Так, буду надіятися, що зараз я зроблю правильно. Так, я зроблю так і ось так. Так, зараз мене має встановити скільки? 144. Прекрасно. І він зробив трошки тупо, тому що він зразу використав цю бомбу. Ой-ой-ой. Давайте бахнем. Сюди 500 демеджа, нам вже 500 демеджа сюди. І ще й квестик виконався, ну просто балдеж. Все, він програв. GG. Фух. І наш 18 ранг. Так, заберемо нашу нагороду. 15 токенів. Прекрасно. Сюди, забираємо. Ну що ж, друзі, я думаю, відео вийшло дуже цікавим, на мою думку. Ви поставите на нього лайк, підпишитесь на мій канал. Ну а з вами був я, Kenzar, друзі. Всім пока-пока.